Привіт, друзі! Магазин Вишивка Плюс. Давайте подивимося швиденько новиночки, які до нас приїхали. Ось такий шопер крила нації. Ми комплектуємо і підбираємо вже бісер плюс рубка. Ви тільки погляньте, які круті кольори. Це рубка плюс бісер. Комплектуємо ваші замовлення. Також приїхала ось така чудесна схема. Код нації також в А третьому форматі. Фон не зашивається, зашивається крила та вбрання дівчини. Ось така крутезна парочка. Дуже люблю і хочу скомплектувати саме вам бісер плюс рубка. Воно буде неперевершено виглядати. А третій формат. Фон, якщо ви бачите, не зашивається. І гномик, який тільки-тільки вийшов. Гномик новорічний, часткова зашивочка, фон не зашивається. Подушка сорок плюс сорок. Ось сорок на сорок. Замовляйте. Па-па!